Готуємо одразу два сюрпризи. Новий командувач Д Ш В розповідає, що чекає окупантів на Сумщині. За словами Олега Апостола, росіянам буде дуже важко.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На Сумщині та Курщині наразі ситуація частково стабілізована. Зокрема, населений пункт Андріївка Зе Ес У вже звільнили. Ще один буде деокуповано найближчим часом. Про це розповів новий командувач десантно-штурмових військ, герой України Олег Апостол в інтерв'ю Телеграфу. За його словами, нині на цих напрямах ведеться активна робота. У Телеграф уточнили, що після запису цього інтерв'ю військові частини та підрозділи Сил оборони України звільнили селище Кіндратівка. Ми постійно працюємо не лише над кількісною компонентою, а й над якісним зростанням. Наприклад, змінили принцип ведення вогню і маємо гарні результати. Є деякі інші технологічні новинки, однак не буду розкривати їх ворогу. Ми ж розуміємо, що окупанти будуть детально вивчати це інтерв'ю, наголосив Апостол. Він додав, що наразі готує одразу два сюрпризи армії Росії. Для одного з них він вже все має, а для іншого потрібні ресурси та час. Але це планується реалізувати зовсім скоро. Якщо усе вдасться, ворогу буде дуже важко. Це стосується і технологічного, і інженерного покращення наших позицій. Ми зробимо росіянам такі кіл-зони, зони ураження, у яких особовий склад не може вижити і не може їх пройти, що вони будуть вмирати пачками. Якщо дійдуть туди, то сьогоднішні втрати покажуться їм мінімальними, анонсував командувач Д Ш В. Коли Апостола запитали, що є загроза окупації Р Ф для Сум або оточення міста, він відповів, Сили оборони України повинні бути готовими до всіх сценаріїв. Загострення на Сумському напряму – один з них. Наразі проводиться активна робота з облаштування фортифікацій. Як ми вже говорили, нині ситуація безпосередньо на лінії зіткнення частково контрольована. Чи може ворог перекинути більше резервів і активізувати тут наступ? Безумовно. Командувач підкреслив, що станом на кінець липня прямої загрози для Сум немає, не враховуючи обстрілів. Якщо ситуація погіршиться, що цивільне населення отримає усю необхідну інформацію для здійснення евакуації. Але сили оборони загалом і військові частини Д Ш В зокрема роблять усе, щоб втримати ворога якомога далі та відтиснути до кордону. Можемо подивитися на прикладі Покровська, що активні бої там почалися ще рік тому, і одразу з'явилися прогнози диванних експертів щодо швидкої окупації міста. Однак ситуацію вирівняли і місто втримали. Покровськ лишається під контролем України, попри погіршення ситуації. Але пройшов цілий рік, і ми розуміємо, якою ціною це може статися.
Ця війна і тут динаміка, попередив Апостол. Командувач Д Ш В підсумував, що Україна недооцінила тезу «Хочеш міру, готуйся до війни» після здобуття незалежності. Проте за останні десять-одинадцять років такий урок повинен бути вивчений. Треба постійно вкладатися в побудову і розвиток З С У, щоб в критичний момент ти міг на них розраховувати, а не чекати, поки ворог буде в кілометрі від тебе, і лише тоді думати про якісь фортифікації і захист, вважає герой України.